На огляд полтавцям представили 12 робіт. Більшість із них із серії «Троянди». Художник Віктор Циганюк говорить, що написання картини – процес кропіткий і поспішати тут не можна.
Деякий час пишеться одна робота. Якщо я в ній вже сказав все, що міг, я її відставляю в сторону, пишу іншу. Проходить деякий час, я знову повертаюсь до неї, дивлюся. Якщо я бачу, що треба внести якісь зміни, я це роблю.
Директор художнього салону Людмила Солодкова каже, місце для виставки живописець обрав не випадково.
Наша виставкова зала знаходиться в такому місці, де дуже багато проходить і учнів, і полтавців, багато відвідувачів, які передають вітання, передають свої емоції і хочуть написати відгуки.
Циганюк створює свої полотна в академічному та реалістичному стилі. Художник Денис Городничий Віктора знає давно. Говорить, манера письма у живописця змінилася.
На базе тех знаний, которые он получил, и опыта, который он заработал, он вносит какое-то настроение, то есть какая-то поэзия появляется.
Пан Григорій на виставку прийшов другий день поспіль.
Подібних виставок не було ще поки що. Вона така, ну, дисонує з тим, що ми звикли тут бачити. Я думаю, що в цього молодого хлопця велике майбутнє.
Нагадаємо, Віктор Циганюк – полтавський живописець-реаліст. Його роботи є у приватних колекціях не лише в Україні, а й у Росії, Білорусі, Німеччині та інших країнах. Лілія Пархоменко, Антон Старишко, Полтавські телевізійні новини.